Марина Лабунець відслужила контракт у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Потім перейшла до З С У, але знайшла себе у розмінуванні. Тепер вона перша жінка-сапер Національної гвардії.
Страшно кожного дня, тому що це вибухонебезпечні предмети, і ти не знаєш, як може повернутися твій крок вправо, вліво, вперед чи назад.
Марині Лабунець лише тридцять років, і тринадцять з них вона носить форму. Дівчина народилась у родині військових, тож служба у неї в крові.
Доля, час, я не знаю, як так сталося.
У сімнадцять років вона вступає до пожежної академії. Після закінчення навчання працює за контрактом, а потім вирішує спробувати щось нове і переходить на службу у повітряні війська. За кілька років Марина долучається до лав Національної гвардії. І тут їй пропонують опанувати цілковито новий для неї фах. Країні дуже потрібні сапери.
В принципі, я довго не думала. Десь за годинку часу я вирішила, сказала так. Мені відразу ж запропонували поїхати в відрядження на навчання до центру МАТ Косово. Що тато, що мама були, ну, не трішки, а шоковані, звичайно, таким вибором моїм.
Батьки відмовляти дочку не стали. Після трьох тижнів навчання курсантка з позивним «Майор» повертається додому і стає частиною групи з розмінування.
Перемішано теорія, практика, теорія, практика. В нас навіть було там пару підривів. Тобто, ну, по максимуму, що могли, то надавали інформацію.
Практикуватися Марині доводиться вже на батьківщині. Ось дівчина обережно складає снаряди великого калібру у величезній вирві.
Вони мене не залишають одну, тому що я новачок ще в цій справі.
Менші боєприпаси вона вкладає хвостом до хвоста, зверху і під ста двадцятиміліметровими снарядами. На перший погляд, нічого такого. Та насправді це дуже серйозна робота. Від правильного складання боєприпасів залежить, чи безпечним буде підрив.
Можемо побачити е, купу снарядів, які е, лежать е, також на знищення, вже підготовані, але вони е, зараз вкриті піском, тому що був е, буквально п'ятнадцять хвилин назад попередній підрив, і взривною хвилею просто їх засипало.
Усі ці снаряди сапери зібрали після боїв на Київщині.
І коли вони нарешті готові до підриву, інженерна група відходить майже на пів кілометра. Тут, в окопі, Марина натискає кнопку детонатора.
В Нацгвардії ще не бачив дівчат-саперів. З нею працювати комфортно, в принципі, вона вносить такий, як це сказати, свіжий подих в нашу роботу.
Завдяки рокам служби у війську Марина швидко адаптується в чоловічому колективі. Хоча перед зарахуванням до саперної групи Нацгвардії з нею стається невеличкий курйоз.
Що я коли приїхала з навчального центру, я пішла робити манікюр,
Для дівчини це звичайна процедура. Вона обожнює яскраві кольори і завжди має охайні нігті, хоч би чим їй доводилося займатися.
прийшла до своєї мастериці і говорю: так хочеться тепла, так хочеться якогось сонця. Покажи, говорю, самі такі свої кольори, які в тебе є самі насичені. Вона показує, я бачу цей колір, я в нього закохалася. Ми робимо цей манікюр, я приходжу на службу. А мені говорять, ти долучаєшся в групу в розмінування з усім манікюром.
Та Марина швидко довела, її професіоналізм жодним чином не залежить від довжини і кольору нігтів, тим більше, коли роботи хоч греблю гати.
Я була вражена від, просто від усього побаченого і від тої неймовірної кількості, яка може бути на малесенькій території. Від, від е, мілкого калібру до крупного калібру, від артснарядів до ракет, і тобто є все абсолютно.
Попри усвідомлення постійної смертельної загрози, Марина щодня робить свою улюблену справу. Побратими покладаються на неї, бо знають, вона не пропустить ані найменшої дрібниці.
Якщо я хоч трішки чимось зможу щось зробити для своєї країни, то мене аж розпирає від цього.